Економити та шукати гроші доведеться ужгородській освіті, медицині, спорту та соцзахисту. Зміни у державному бюджеті передбачають скорочення фінансування цих галузей у різних обсягах – від кількасот тисяч до кількох мільйонів гривень. Натомість більше державних грошей буде на ремонт доріг та субсидії малозабезпеченим.
Нам додають 957 500 тисяч субвенції на ремонт вулиць. Ну, ви знаєте, з чим це зумовлено, тому що збільшується акцизний збір на бензин. Це субвенція з місцевого бюджету надання пільг житлові субсидії. Звертаю увагу, 3 мільйона 154,6. Напевно, ви знаєте, це в зв'язку з тим, що буде збільшуватися вартість газу, значить, малозабезпечені верстви населення вже мають резерв тут забитий в бюджеті.
Місту доведеться активніше залучати гроші інвесторів. Управлінці ведуть переговори із постійними європейськими партнерами. Однак на реальну допомогу можна розраховувати тільки за наявності інвестиційного паспорта.
Це є документ, який першочергово потребує будь-який інвестор, який зацікавлений в інвестуванні будь-якої сфери. Ми не маємо можливості замовити інвестиційний паспорт, тому що, ну, ми вивчали декілька пропозицій. Ну, найменша, яку ми знайшли, це около 30 тисяч гривень для розробки такого інвестиційного паспорту, тому що цим займається декілька юридичних структур на території України.
З початком періоду передвиборчої кампанії у виконкомі уточнили, де і як в Ужгороді можна буде розміщувати друковані матеріали. Агітки дозволено розклеювати на огорожах будівельних майданчиків, дошках оголошень та рекламних стендах.
Тобто з метою упорядочення заборонити будь-де, так як у нас на телеграфних стовбах, на освітлення вішати, тільки в спеціально відведених місцях.
В обласному центрі може з'явитися ще одне формування для охорони громадського порядку. Поряд із уже діючими хочуть зареєструвати об'єднання «Громадський контроль», аби разом із патрульними стежити за порядком на мітингах та зборах. Міська міліція не проти допомоги.
Перша і єдина мета – дотримання громадського покою. Все. Я вам не можу, ви завтра мені скажете, що там буде мирне зібрання, ми йдемо туди. Ми не кажемо, що міліція не справляється зі своїми повноваженнями.
Значить, будемо спільно, міліція спільно з громадським цим формуванням буде спільно здійснювати патрулювання. Нема проблеми в місті, що міліція не справляється з якимись своїми функціями, міліція забезпечує громадський порядок, але є така ініціатива, ми її підтримуємо. Зараз, допустимо, на даний момент і громадські формування створені Сенк Легіон, які спільно з міліцією патрулюють в місті. Тобто є спільні наряди, реальні.
До наступного засідання виконком вирішить, чи є доцільним і виправданим створення чергового формування з дозволом на травматичну зброю та спецзасоби. Тим часом імовірних членів нового формування перевіряють контролюючі органи.